Ну що, всім дай Боже щастя. Субота, 3 червня. Дежавю. Подібний відрізок шляху, як ми починали 200-ку. А сьогодні у нас brm 300, Львів Bicycle Club. Незмінний наш львівський організатор наших веломарафонів. Сьогодні плюс 5, холодно капець. Тим не менше, розпочинаємо гарну, хорошу марафонну дистанцію 300 км або 3 по 100. Біля 40 відчайдухів сьогодні долає цей марафон. Я разом з ними. Дай Боже нам всім доїхати до фінішу. А мене звати Богдан Іванишин. Ще раз запрошую всіх вас до перегляду цієї варіації. Я думаю, буде сьогодні багато файного драйву і хеві-металу. Тож welcome всіх до мене на мій особистий YouTube-блог. Будьте разом з нами, не перемикайтеся. Ріпак вже відсіяв. Що у нас на одометрі 27 кілометрів. Вже минули перший підйом. Середня 30, 35. Ну, пакуємо добряче. Хороша команда сьогодні зібралася, самі такі трушні рандонери. Люди, які реально люблять ловити кайф від дистанції. Ух, який класний даунхіл. Ух.
Вже 35 кілометрів подолано. Ми вже перед Бібрикою. Середня 30. Пакуємо просто як німі. Будемо бачити, як буде далі. Бібрика. Рівно 2 тижні тому назад ми їхали по тому треку 200-ку. Тобто початок і закінчення той самий маршрут нашої 200-ки. Єдине, що зараз у Бібриці ми повертали 200-очку ліворуч, а 300-ку будемо повертати праворуч. І на Ходорів, на Жидачів, новий розділ, потім Комарно, Городок. По такому треку піде маршрут. Ну, let's go, їдемо. Яка тут природа красива. Дух захоплює. 50 кілометрів, середня 31. Капець валим. Ходорів. Ями. Став трошки на туалет. Групу відпустив, тепер не можу їх добрати ніяк. Капець. Вони спереду десь метрів 400-500 від мене. Я їх бачу, добрати не можу. Ну, їм легше їхати, вони злагоджені в групі. Добрала мене група, я сів їм на хвіст. Їдемо разом. Вже практично доганяємо першу групу. Що в пелотоні, то в пелотоні.
Дністер. Боже, яка краса. Це Дністер з Стрийом зливається, правда? Так. Просто неймовірно гарно. Жидачів. Що, у нас 100 кілометрів розвадів, середня 31,2. Ну, no comment. Хмарно. 123 кілометри. 4 години, капець просто. 31 середня. То темп, навіть важко розмовляти. Група шикарно йшла. Хлопці і дівчата вирішили зробити підстоп. Я трішки відстав, але все ж зараз добираю. Добираю другу групу, падаю їм на хвіст. Фух. 128 кілометр бревету, середня 31. Трошки, походу, не в своєму темпі я їду. Але поки їду. Let's go. На 146-му кілометрі, в принципі, я вирішив збавити темп. Трошки не в моєму темпоритмі їде група. Вирішив не насилувати свій організм. Їду поки в своєму темпі по пульсі. Бачу, дядушку теж трошки відстав від групи. Може, і з ним зараз поїдемо разом, будемо бачити. Ми рухаємося з Городка до Садової Вишні з Артемом. Об'єдналися в такий маленький пелотончик. І по 5 кілометрів собі вирішили робити змінки. Прикольно, їде собі в своєму темпі, все гаразд.
Що?
Таке вирішили їхати до Яворова. Там зробимо собі чекпоінт на піцу. Піцерії Карабас-Барабас. Або Контрабас, не знаю, як вона правильно. Ну, наразі пхнемо. Все поки що супер. Середня 33, 174 кілометри бревету. Піцерія називається Контрабас. <laughs> Так. Я думав, це про інструмент мова йшла, знаєш, але то виявляється, то не про інструмент, а це про контрабанду, тож ми біля кордону. Коротше, весело. Ну так, назва така суб'єктивно специфічна, оригінальна, та. Піцерія Контрабас.
Контрабас.
<laughs> Да-да.
Ми заслужили.
Залишаємо Яворів, їдемо на Немирів. Двохсоточка рівно. Ще сотня. Ха-ха. 29,7 середня. Пакуємо. Кафе біля джерела. Немирів, 202 кілометр бревету. Пакуємо поки, все добре. Гарна церква така в Немирові. Фрески. 212 кілометрі когось таки ми добрали ще й. Краса неземна просто. Цей пагорб, ця церковця дерев'яна. Але ж красиво. Що, ми вже перед Равою. Ще трішки то вже Рава. 220 кілометр бревету. Фух.
Серйозний горбак. Страждання. На 223-му кілометрі. Класно що тінь. Господи, як же ж тут гарно. Яка ж тут краса. Це підйом за равою. Реально важкий. Але нагорода — це милування цією красою. Дуже гарно. Оце нагорода! Просто нагорода! Юху! Як класно! Дуже гарна місцина. Боже, як тут красиво. Ті лани широкополі. Маки цвітуть. Яка ж краса нас оточує. І віз кіньми до того всього. Повний етнос.
Рандонер.
Та-та. Ха-ха. Класно. Дай Боже щастя. Коротше, той пелотончик, це, напевно, Макеба. Їхали перед нами, дуже добре їхали. Два хлопці, дівчинка. На 239-му кілометрі дівчинці стало погано, бо бачили, щось посадили її на узбіччя. Ми запиталися, чи все гаразд, відповіли, що все гаразд. Ой, дорога. Пєць. Рок-н-рольні участки пішли. Так. Так що он таке он трапляється. Думаю, що все буде добре. Звісно, за етичних міркувань нічого там знімати не став. Як мені подобаються такі мальовничі містечка, чи то пак село, з такими благоустроями прекрасними. Які все-таки наші українці молодці. Які то господарі. Ділянка така дзюрава, капець, чесно. Нема як навіть знімати, боюся, щоб не розложитися. Блін, капнув мені гель на руки. Руки злиплися. Не можу пальці розкрити, розчепірити. Камеру важко навіть діставати. Треба якось біля джерела помити, напевно. А в нас, зараз, що в нас? У нас 245-й Кілометр бревету. Середня швидкість 28,7. Летимо поки. Що, ми доїжджаємо до траси Рава-Руська Жовква. Зараз будемо повертати праворуч на Жовкву. 251 кілометр. Фух. Валимо. Жовква. 262 кілометр бревету. Рівно 10 годин. 262, 263. 28,6 середня. Ну просто емоції не передати словами. От там зараз коло гахне.
Коло зашибісь.
Правда?
Більш нічого не треба.
Заходить як має бути, як в суху землю. Так, ми вже на Жовкві. Залишається нам 35 км, так? До фінішу фактично.
Ну десь.
Господи, аж не віриться, чесно.
Да, господи, дякую тобі за цю можливість.
Той темп, той... Так, капець, на 207... 200... Тьфу. На 270 кілометрі летимо 35 плюс. Я в шоці просто. Звідки ті сили беруться? Артему просто неймовірний респект. Ага.
А 300 вона закінчується тим самим маршрутом, що і 200. По тих прекрасних локаціях. Фух. Все нормально. Жесть. Перший пішов. Ще Мортіроло. Артем поскакав вперед на горбачку. Я доїжджаю соло. Пакую 30+. Де ті сили ще беруться? Хлопці їхали. Нас з жовки обійшли, бо ми ставали на підстоп. Ми їх добрали, я тільки що їх обійшов. Після повороту на Лозану. І вітер в харю, капець. Їхати нереально. Фух. Починається мортірольчик. Мортірольчик. Фух. Дай Боже сил виїхати. Так. 290 кілометрів Мортіроло це. Поставте лайк. Це був крайній горбак на тій дистанції. Далі до фінішу. Let's go. 295 кілометр бревету. Я валю 28, 29, 30. Я не знаю, звідки ті сили беруться, я не можу того зрозуміти. Лишається до фінішу буквально 4 кілометри. Хочу подякувати своєму наставнику по велоспорту Доку Валерій Ташковець. Велике вам спасибі за ваші науки і поради. Артему, який мені дуже допоміг подолати ту дистанцію. І всім вам, дорогі мої підписники. Вас аж 300 в мене на каналі, я вами дуже дружу, повірте мені. Брюховичі. Дуже прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк. Адже ваша підписка – це мотивація для креатора, тим паче для україномовного ютубу. Буду вам дуже вдячний. Підпишіться, будь ласка, це ж не важко. Мені дуже приємно буде. Вам всього-навсього зробити один клік. <laughs> Спасибі наперед. Я, відверто кажучи, в шоці від часу. Я її проїхав за 11 годин 30 хвилин. Тобто я вийшов з 12 годин. 28,3 середня швидкість, 11:30 це час, загальний час бревет. 30, 32.
32.
Спасибі.
Вітаємо!
Щиро сердечно вдячний. Оце крута штука, да? Організаторам респект.
Дежавю, 2 тижні тому назад. Той самий фонтан, ті самі обличчя. Я в шокові.
Здаватися сюди.
Чи то, що почекати, поки пиво принесуть.
Да, і мені ще пиво одне, і Миколи.
Шановне панство, дорога родина і просто браття і сестри во Христі. Ось закінчилася наша атракція. Всім великий респект.
Доброго дня, шановні друзі.
Так.
Ми це зробили.
До речі, Артем, в тебе який результат?
Шосте місце, сьоме місце, 10-те.
Я в десятці, я взагалі в шоці.
В шоці, просто в приємному шоці.
Це просто космос. Так, ну і хочемо почути резолюцію насамперед від Жені. Декілька слів про дистанцію, про трек.
Ну, гарний трек, чудові дороги майже.
<laughs> Майже, файне слово.
Погода. <laughs> Погода гарна.
<laughs> Файне слово.
Швидко проїхали. Все супер.
Артем?
Що я можу сказати, блін? Завжди приємно на кожному бреветі от, здобувати нових друзів.
Так, це правда.
Оце, от, мабуть, саме основне. І коли ти здружився, то воно так і їдеться.
Так. Я, відверто кажучи, ще від себе додам, що дуже дякую Артему за те, що він мене на хвості привіз кілометрів 60, а за ним впав на хвіст трошки виснажився, бо взяв трошки не свій темп спочатку. І велике спасибі тобі, Артем, за то. Ну що, давайте.
Давайте. Фу, давайте за нас.
Любі друзі. Так, любі друзі, дорога родина. <laughs>
Реально треба катати. Просто треба катати.
Так. Хто катає, той має.
Я казав один, не знаю, ну, професіонал каже, який би в тебе ровер не був, все одно на ньому треба давити.
Так.
Готовий сказати інтерв'ю. Это додому, конечно. Друзі, я хочу сказати, що сьогоднішня трьохсотка можна тільки плюс до карми LDC. Хочу подякувати Андрію Федорчуку за шикарніший трек. Це просто шикарна, ну, лайтова трьохсотка. Сьогодні склалося все. Чудова компанія, погода, дорога, трек. Все було дуже гарно. І, ну, я думаю, що ми отримали всі масу задоволення. І я вважаю, що от такі треки, направду, такі маршрути, вони мають право на життя.
Ну що, щиро всім хочу подякувати, що ви додивилися ту варіацію до кінця. Від себе хочу ще додати невеличку ремарку, адже сьогодні всі сказали просто дуже правильні слова. Як то кажеться, від з пісні слів не викинеш. Ці слова направду сказані щиро і правдиво. Що від Дока, що від Жені, що від Артема. Хочу додати особисто від себе. Я сьогодні дуже задоволений. Дуже задоволений в першу чергу тим, що попав в десятку, звісно, це дуже приємно. Я взагалі в шоці від такого результату. Звісно, це завдяки Завдяки команді і роботі. А в першу чергу я задоволений тим, що в мене сьогодні була активність. Я міг сьогодні цей день пролежати, пробовати з якимись звичайними буденними справами. Але я зробив, закрив активність, яка мені залишить емоції на все моє життя. Повірте, ровер дає ті емоції. Це як музика, як пісня, як мистецтво. Катайте, бо це приносить просто задоволення.